Доброго дня, шановні мешканці міста Лубен та Лубенського району. Сьогодні маю змогу поговорити з вами про умови сьогодення, що пов'язані з вимушеним відключенням електроенергії. В зв'язку із частими масштабними ракетними обстрілами об'єктів енергетики з боку російського агресора. Це пов'язано з необхідністю стабілізації роботи енергосистеми України та зменшення навантаження мережі. На Полтавщині почали застосовувати відключення споживачів електроенергії. Графіки відключення вже почали діяти на території міста Лубен та Лубенського району. Саме тому хотів би зупинитися на актуальності проблематики, що стосується криміногенної ситуації в місті та району після застосування аварійних відключень електроенергії. Найперше, те, що хотілося б наголосити, останнім часом почастішали різного виду крадіжки з приватних домогосподарств, також з під'їздів, багатоповерхівок. Злочинці користуються нагодою, що вимикають електроенергію, а отже в темну пору доби можуть проникати у володіння громадян та вчиняти крадіжки. Особливо від протиправних дій страждають мешканці багатоквартирних будинків, вхід яких здійснюється через електронний пристрій, який оснащений електричним замком, тобто домофоном. Зазвичай ми звикли, що домофон служить для збереження безпеки житлових робочих місць. Однак слід пам'ятати, що у разі відключення електрики замок стає в положення відкрите, а отже майно, яке мешканці зберігають у під'їздах, може стати легкою наживою для крадіїв. Тому надам вам декілька порад, як берегти своє майно. По-перше, не зберігайте своє майно, велосипеди, самокати, дитячі візки, коляски та інше у під'їздах, коридорах загального користування та інших подібних місцях з відповідно вільним доступом для сторонніх осіб. По-друге, якщо ви вже стали і залишаєте своє майно без нагляду, то не забувайте користуватися блокуючими пристроями, запірним механізмом. Вибирайте для кріплення надійні замки з високим рівнем захисту, обов'язково перевіряйте надійність опори, куди ви збираєте пристебнути велосипед чи дитячу коляску. Далі давайте поговоримо про прогулянки містом в темну пору доби, ранні сутенки, обмежене освітлення вулиць та інші супутні обставини, які є додатковим фактором ризику для безпеки громадян. Тому поліція Лубенщини радить дотримуватися правил особистої безпеки під час прогулянок вулицями міста після настання темряви. Краще взагалі утриматися від пізніх прогулянок, якщо в цьому немає ніякої потреби. Але все ж таки, якщо ви вже вийшли в темну пору доби, то обирайте спеціальні пристрої, які допоможуть освітлювати вам шлях. Зазвичай краще використовувати звичайні ліхтарі або ж недорогі мобільні телефони. Адже якщо ви вмикаєте функцію ліхтарик на своєму мобільному телефону, дорогому смартфоні, там, це приверне зайву увагу злочинців, які мають на меті викрасти ваш гаджет. Окрім цього, що стосується вечірніх прогулянок, слід пам'ятати, що неабияк важливо помітним бути у темряві, особливо коли по вулицях пересуваються діти. На період вимушеної економії електроенергії для учасників дорожнього руху діють три основні правила. Це бути максимально уважним, зробити себе помітним для водіїв транспортних засобів та не порушувати правила дорожнього руху. Як варіант, можна використовувати різного роду світловідбиваючі фрагменти, які варто розмістити на своєму одязі, рюкзаку чи сумці. Також добре підійдуть якісь стрічки або жилети. Ці правила стосуються не тільки пішоходів, але й велосипедистів, водіїв самокатів та інших транспортних засобів. Закликаємо батьків робити помітними у темряві своїх дітей та нагадуємо їм основні правила поведінки на дорозі, роз'яснювати, як необхідно правильно перетинати проїжджу частину дороги. Щодо водіїв звертаюсь, шановні водії, будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, швидкісного режиму та безпечної дистанції під час руху. Це основні правила для вас, які можуть вам уникнути неприємних ситуацій на дорозі, врятувати своє життя та життя інших учасників дорожнього руху. Звертаю увагу мешканців міста Лубен та району. Від початку застосування аварійних відключень електроенергії поліція посилила патрулювання вулицями міста. Одночасно по декілька поліцейських патрулів у вечірній час будуть забезпечувати публічну безпеку, підтримувати належний правопорядок у місті, здійснювати контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Такі патрулювання проводитимуться в містах скупчення людей, зупинках громадського транспорту, в центральних частині міста. Шановні громадяни, поліція Лубенщини закликає вас не нехтувати правилам особистої безпеки з настанням темряви, неухильно дотримуватися всіх норм чинного законодавства, не порушувати громадський порядок і комендантську годину. У разі вчинення будь-яких протиправних дій відносно вас чи ваших близьких, або якщо ви стали свідком чи очевидцем кримінального чи адміністративного правопорушення, радимо негайно телефонувати до поліції за номером 102. Бережіть себе, своїх близьких. Разом до перемоги! Слава Україні!